Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. І сьогодні, з-поміж іншого, натягували гусянку на шасі Б М П. У зв'язку з чим нагадую важливий момент. Після того, як ви натягнули гусянку належним чином, так, бо на цій машині вона була взагалі просаджена і там ледве не розулися. Реально вона там бовталася, як відро в колодязі. Коли ви натягнули гусянку як слід, так, не до хрусту кісток, а до адекватного стану. Застопорили зубчастою муфтою вал. Пам'ятайте, зняти напругу з черв'яка. Тобто він має легко крутитися. Ну, цей з машини від руки крутиться, але важливо після того, як законтрували, провернути його в протилежному напрямку, послабити, щоб він вам легенько крутився. Ця машина, до речі, не так давно з заводу. І мені там інколи кажуть, чого ти там поліз у ту машину, вона з заводу. І от один з прикладів, чого я лізу в машини, які з заводу. Дивіться, оце різьба, це оригінальний його болтик. Різьба мама, ну там більш-менш адекватна. А болтик у нас ось так себе поводить. Ну, ви розумієте, так? Тобто хтось на заводі його цілком ймовірно, якщо не молотком дубасив, то тягнув, доки у нього там не надулася вена на лобі, не по різьбі. Відповідно, цей болтик ми замінимо обов'язково. Невдовзі. Поки що ставимо це, але я занотував і заміню там мілка різьба. Ми ще пройдемося по отвору, освіжимо там різьбу теж. І таких е, недоглядів в машині нормальна жменя. Тобто ти заходиш на машину, яка приходить з завода, там не підтягнуто, там відпущено, там бовтається. О, чого ти лізеш до заводської машини? Ну тому, тому і лізу. Тому що вони роблять, ну, як не для своїх дітей, як не за живі гроші. Часто густо цей людський фактор, все треба перевіряти. До речі, близька мені людина, великий наш помічник, мав досвід взаємодії з вантажівками совєтськими. І він каже, мій батько, коли отримував нову машину з заводу, він брав нас, своїх дітей, давав ключі, і ми йшли, і на тих там, що там, зіли, газони, ну я не знаю. Все дотягували, тому що машина приходила з заводу повністю вся відпущена. Я не знаю, чому вони так робили, я не знаю, чому вони так роблять частково досі. Ну, мови нема, не можна сказати, що тут все було відпущено. Ні. Але пройтися, подивитися, перевірити власноруч завжди корисно. Працюємо. Слава любому Господу за все, пам'ятаємо, наша українофілія недостатня.